Мільйони в холодних, німих тих руках, щасливий той день, що тихо минав. Життя в нескінченних, туманних думках, той внутрішній голос німий та кричав. Голова як один суцільний бар'єр, і кляті думки, що все так, як є. Настане момент, сльоза потече, кам'яне обличчя зрадить тебе. І день за днем проживаю я знов думки про розлуку, ненависть і любов. Рутина, живу, як всі, роблю, що завжди. Насправді, нутро виїдає перелік подій. Яка моя мрія? Які цілі я маю? Про що в цім житті я заспіваю? Я мрію про те, щоб скінчилась вона, нещадна, безглузда, ворожа війна. І носимо маски, хто тільки які. Адже так легше, коли всі свої, такі самі, незмінні, немов до війни. І пташка щебече в час лютої зими. Можливо, вернеться все. І тоді хвилини знову кожні стануть золоті, прекрасні секунди і мить дорога. А мрія розквітне, неначе весна. Адже ми незламні, ми сильні, ми всі, ми люди, народ, українці, всі ми прекрасна, велика і дружня сім'я. Народ України, небо синє, жовті поля, а сонце нам світить, а небо нам друг. Відбудуємо все, почнемо новий рух. Ми маємо волю, ми будуємо світ, як сон прекрасний наяву, як квітів цвіт.